Друзі, у цьому відео я вам розповім, як я подолав 4000 кілометрів зі сходу на захід. Свій шлях я розпочну з Південної Кароліни, яка омивається Атлантичним океаном. Та тривати наша довга подорож буде аж до тих пір, поки ми не досягнемо Каліфорнії, яка омивається Тихим океаном. Головна ціль на дорозі – не втрачати концентрації, адже це дуже важливо. Подолати таку велику відстань буде вкрай важко, але шляху назад немає, є шлях тільки вперед.
Ай? О, так.
Так, короче, я перший раз, конечно, на транзиті.
Ти попадеш в мій слідуючий випуск, бро. <laughs> Перший раз на транзиті, ще й такому довгому, да?
Зараз буде весело.
Та ти що?
Це мінус одна машина, мінус друга, блін, це жесть.
Бро. Головне не в'їдь нікуди, бро.
<laughs> Так,
Зараз з другом їдемо по роботі. В общем, кудись з якимись парцями, чи що там треба, я не знаю. Ну, щось загрузимо з собою. Їдемо великою машиною. Що говориш?
хочеш повертати? Удочка. Це що завгодно можеш побачити.
Дивіться, <laughs> хтось посадив з американців кукурузку тут. 4 штуки <laughs> перед хатою. Ой, да.
Що ще було, що?
Побачили вони б наші українські городи. <laughs> Мечта детства. Просто мечта детства. <laughs> Да, в останній день перед уїздом з цього штату ще поможу цьому хлопакові. <laughs> Бро, ми не можемо від'їхати звідси. <laughs> Цей, да. І ми от вже на компанію це відвеземо. І все. Такі. Остання робота в цьому штаті. <laughs> Паша вже плаче за мною. Ну що, бро, будемо грузити її сюди.
Будемо закривати стіну.
Да, закривати стіл. Алуетто, алу, алуетто.
Короче, підарма.
В общем, бро, розказуй, що це за тема.
В общем. Значить, це 3D принтер.
3D принтер, на якому ти спринтував якусь вазу.
Ну, це поки що не моїх рук діло.
Ну, от така ж.
Це предыдущий інженер, він дуже добре був ознайомлений з цією машиною. Міг робити все, що завгодно.
Man, ну.
Тепер, походу, ну, наприклад, цей стіл.
Що тут можна спринтувати, бро? Розкажи.
Представляєте?
Я маю по габаритам, да. А в принципі, все, що завгодно.
Все, що хочеш, можеш з нього зробити.
Да.
Все, принтуємо Теслу.
І таке. Принтуємо Теслу.
<laughs> Да, по частям.
По частям. Дверь.
Крила, все.
Крила, капот. Все по чуть-чуть, по чуть-чуть.
На роботі в нас мексиканці просто, дивіться, що вони зробили. Party сказали, Christmas party буде вам.
Christmas party. Люди знають, як відпочивати.
Зробили все, щоб наготували їди, тарілочки, собі кожен бере. І все, чітко. Thank you, thank you, sir.
Thank you.
<laughs> Ми з Пашою попали на нормальний двіж. Сьогодні мексиканці просто нас угощають по вищому розряду.
Це жесть. Це жесть.
Ну. Вкусно, да?
Очень вкусно.
<laughs> I just wanna make a video, like about the work, to have the something to, then to remember it. So you prepare all this food with your colleagues, yeah?
Two people.
Wow.
Some people bring something. Every people.
So why you doing this party? Like, for what reason?
Okay, we celebrate Christmas.
It's Christmas.
It's a Christmas party. Yeah.
Yeah. Okay, thank you so much. It's really tasty, really good. Thank you. Ну що ж, збираюсь я в дорогу. Взяв от води набрав, соку взяв і зараз далі будемо рухатись. Мій вірний друг мені допомагає. Так, друзі, я вже готуюсь до поїздки. У мене тут от таке от все. Да. Там валіза. Все таке розкидано по кімнаті. Ну що ж, я думаю, що ще трошки я буду готовий. Можливо, я по дорозі щось буду знімати, але це не 100%, тому що дорога буде дуже довгою і дуже важкою. Того я не знаю, чи в мене буде на це час і саме головне сили. Бо того, що 35 годин їхати, це просто за рулем їхати. А ще зупинятись, там треба буде відпочивати. Думаю, що не завжди я зможу знімати відео, але я постараюсь, по крайній мірі. У мене в авто є отакі штучки, їх дві штуки. Тобто для того, щоб такі заходили сюди, є таких два отверстия. І мені треба ще купити ще одну таку штучку. Для того, щоб я міг просто заряджати два пристрої одночасно. Тобто телефон, я не знаю, там ноутбук або ще щось. І я зараз їду ще докуплю таку. Отож, друзі, я купив ось таку штучку. Вона в мене буде там ззаді. А спереду тут буде ця. Тобто в мене 4 таких є. І в мене є тут проводочок Type-C, до нього ще блочок, тому що в мене, на жаль, немає такого. Да, і все. Я готовий. Ось таким чином я зробив. Просто тут у мене буде зарядочка і все. А це, до речі, мені подаруночок зробив мій друг. Я вам потім покажу, що там.
Дуже класний подарунок. В общем, що мені подарував друг? Я обіцяв вам показати. Отакі цукерочки я купив на подарунок, коли я приїду в гості до моїх родичів. Тут ще чуть-чуть таких є. А це мені подарив друг, знаючи, що я займаюсь фотографією. Це просто, це було, знаєте, щось нереальне. Він мені просто дає цей подарок, і я розумію, що я то йому нічого не купив такого. Я подарував йому просто упаковку конфет, а він мені подарував оце все. І просто, чесно, було дуже неудобно, але наскільки приємно, що він подумав за це. Це принтер, що всі розуміли, це кеноновський принтер для фотографій. Це просто, ну, просто нереальна штука. Я потім, можливо, просто покажу, як він виглядає. Бо зараз це все розпаковувати довго, а я зараз збираюсь. Того пізніше покажу, але це просто, просто нереальна штука. А ще тут кофта є. Він казав, що вона, мабуть, може бути маловата на мене. Дивіться, що тут. Це кофта з моїм мерчом. Він подумав за це, ребята. Це просто нереально. Я думав, просто обична кофта, я навіть не відкрив. Даніленко PH написано, а тут мій логотипчик. І ще й вона ще й випущена не в Китаї. Такий мені подарок дядько зробив на 200 тут, коротше, інструментів, знаєш. Грузився. <laughs> Коротше, так це все виглядає. Просто full, просто повний. Все, я проснувся. Зараз у нас 6 часов ранку, і я готовий виїжджати. Піду, наверное, зроблю собі ще чай. Якщо родственники проснуться, то ще з ними попрощаюсь. Но я вже, в принципі, вчора з ними всіма попрощався. Все просто класно. О, того, в принципі, сьогодні можу вже виїжджати. Ну що ж, путь дорожку. Всім привіт! Я вже приїхав в штат Джорджію. Ну, це сусідній штат Саут Каролайни.
Я майже доїхав до Алабами, майже доїхав, але вирішив зупинитись, бо то що я проїхав недавно Атланту. Це великий такий город, і хочеться мені після нього трошки відпочити. Там були трохи трафіки, таке багато машин. Зараз я поп'ю чайок, в мене тут є, і в мене зараз є з собою пайок. Мені дала тьотя. Зараз я вам покажу, що в мене є. Друзі, отак виглядає ланчбоксик. Його купив в Walmart, недорого, за $13. І тьотя мені в нього зложила дорогу їду. Зараз я відкрию. Опа! Конечно, яєчки, бутербродики, піца з начинкою, причому нічого собі. Це з шинкою, це з червоною рибкою, це піца проста. І воно все холодне. А чого воно холодне? Бо того, що тут є льод. І воно це все морозить. І тут льод, і тут льод. Приступати до обіду, да? Да, вже обід, ланч. Так, тут у мене ще є. Ще ж є що показувати. Опа, тортик. Тортик. Помідори. Помідори це сюди до цього будуть. І зараз покажу ще трошки, що я купив у Walmart. Просто так, на додачу, так сказати. І так, я купив отакі, значить, булочки cinnamon. Це такі крекери, полка виноградика. Так, і там банани ще. Все. Ніби все. Так, тепер потрібно заправитись. <clears throat> У мене ще півбака, але я хочу вже зараз, щоб потім, можливо, не ставати, якщо не буде такої потреби. Друзі, всім привіт! Я зараз вже в штат Луїзіана. Штат Луїзіана, я тільки в нього заїхав, переночував тут. Вот, і в принципі, все, я готовий їхати. Зараз тільки ще дозаправлюсь, тут на заправочці стою. Я вже собі купив ще заправку для себе. Кофійочок, чуть-чуть ободритись. І все. І буду виїжджати. Сьогодні 17 декабря, моє день народження. Я проведу тут, за рулем. Ну, це буде класно, я <laughs> його буду пам'ятати всю життя. Того, да, всім хорошого дня.
До вибору маршруту своєї поїздки я підійшов дуже ретельно, тому попередньо поспілкувався зі своїм дядьком, який є досвідченим трак-драйвером, та попросив його дати мені декілька порад щодо мого маршруту. Поради були слідуючі. Перша. Їхати південними штатами, тобто розпочати з Південної Кароліни, Джорджії, Алабама, Міссісіпі, Луїзіана, Техас, Нью-Мексико, Аризона, Каліфорнія. Друга. Розраховуватись за бензин тільки карткою. Третя. Не зупинятись в місцях безлюдних та неосвітлених, а також бажано, щоб в місцях зупинки на ночівлю були камери спостереження. Четверта. При перших ознаках втоми зупинятись і відпочивати, навіть якщо проїхав зовсім небагато. Дві ночі я провів у своєму авто, але втретє зробити це я не наважився, тому прийняв рішення зняти кімнату в отелі.
Наконец-то я класно виспався. Ну як класно, просто постелька, м'ягенька, свіженька. Прийняв душ, дуже хорошо чувствую себе, хоч даже зараз і почти 7 ранку. Я ляг десь около 9, наверное. Но зараз буду вмиватись і продовжити свій шлях. Так що на цю ніч класно провів, просто ідеально.
Переночувавши у затишному отелі та набравши сил, о 7 ранку я продовжив свій шлях. Штат Нью-Мексико вражав своєю красою, але коли я перетнув кордон з Аризоною, я по-справжньому зрозумів, що таке краса. Через деякий час я упіймав себе на думці, що я не стежу за дорогою як слід. І розуміючи це, я намагався відірвати свій погляд від цих неймовірних каньйонів, гір та схилів. Але це вдавалося вкрай рідко. Мені пощастило, що автомобілів на дорозі було не надто багато, адже проїхавши пів Аризони, мій погляд все ще був прикутий до цієї краси, якою я просто не міг з вами не поділитись.
Так, ми зараз в Каліфорнії. Пригаємо. <laughs> Да, стоп. Зараз дівчата покажуть мастер-клас, як правильно пригати, да? Окей, сейчас, секунду. Вау, nice!
На мою думку, вона заслуговує на вашу вподобайку, друзі.
Сьогодні ми їдемо на рибалочку. От, зараз будемо виїжджати. Я там трошки політаю.
І каже, я дивлюся, написано фотографії.
Все, приїхали ми на місце з дядь Васею, будемо зараз ловити рибу. Тобто дядь Вася буде ловити, а я подивлюсь, політаю. <laughs> Виловили. Так, дядь Вася щось тяне. Щось клюнуло. Ай-яй-яй. Прекрасно. <laughs> Есть результат. Дядь Вась, ну все, рибалка вже не даром пройшла, да? Все, рибалочка, можна сказати, удалась. Одна рибка є, а вона величенька. І можна буде пожарити.
І хоч за 2 години ми зловили усього одну рибину, у нас було вдосталь часу помилуватися природою, поспілкуватись та добре змерзнути. Але це не біда, все ж таки за бортом грудень, та на носі вже Різдво. До речі, яке я відсвяткував зі своїми новими друзями. Отримав багато емоцій від спілкування, колядок, різних інтерактивних ігор і, звісно ж, різдвяних подарунків.
А далі був Новий рік, який я зустрів у своєму ліжку, оскільки ми запланували далеку поїздку на Тихий океан рано вранці. Друзі, це був довгий та нелегкий шлях. Але у мене ще є що вам показати. Зустрінемось в наступних відео. Якщо вам сподобалось, поставте вподобайку та поділіться з друзями. Мені буде дуже приємно.